Як ви знаєте, ми закон цей е, придумали і запропонували, обговорювали разом з вами і з бізнесом дуже багато раз. Е, виносили кілька разів в парламент. Е, одним словом, отримали непоганий результат, скажімо так, ми хотіли більшу ставку, звичайно. От зараз отримали ставку в п'ять відсотків. Зараз дуже наполегливо працюємо над створенням бази, тобто хто є нашим пацієнтом. На сьогоднішній день у нас вже є черга, от, і ми опрацьовуємо цих людей. Зараз вже з'явилися перші процеси. Що ми очікуємо? Я думаю, що ми очікуємо мільярдні надходження. Якщо ви знаєте, по закону там приблизно сто шістдесят днів з моменту оголошення цього закону у нас є на все про все. Ось. Зараз йде активна масова роз'яснювальна робота і фактично звернення до тих основних платників, яких ми знаємо, і вони саме знають. В основному зараз відбуваються діалоги щодо розрахунків. От, і ми очікуємо <clears throat> перші практичні діалоги і будемо тримати вас в курсі, тому що це досить цікавий процес. Я думаю, що там від одного до трьох мільярдів ми точно очікуємо, так. А от, а, в залежності, як ми будемо дивитися на ті процеси, які знаходяться в судах, так. От, тобто такі спірні елементи, і хто захоче піти, хто не хоче піти на ці речі, тобто сума буде коливатися. Ну, я обіцяю, що ми вас будемо тримати в курсі, тому що це такий експеримент, який потрібен всім.
И для легальных.